Хочете 105-ку із системою навігації? Без проблем. Уже є готовий 105-сильний трактор, укомплектований системою навігації. Цей трактор
Бачите, бачите, диви, Made in Ukraine.
Made in Ukraine.
Made in Ukraine.
Так. Підпадає під державну компенсацію 25%. Даний трактор вже оцінили колеги-партнери із Європи. Нещодавно у нас ми його презентували на виставці міжнародній у Києві на ВДНГ. Тому приїжджайте, замовляйте, передзамовляйте, купуйте фактично. Можна в кредит, можна в лізинг. Ми досить гнучкі в цьому. Тому я думаю, ми знайдемо спільну мову, знайдемо рішення саме для вас, як найвигідніше вам придбати оперативно трактор. Чи можете, якщо є можливість, почекати на нього або купити відразу.